Всім привіт! Сьогодні в мене на продажі KIA CERATO, народний такий улюбленець, автомобіль наших знайомих. Власник пішов в життя півроку тому, дружина вступила в спадщину, попросила допомогти з продажем. 1,6 з газом 2007 року. Ну, проста народна тачка, всі плюси і мінуси сьогодні розповім, все, що побачу. Поїхали. Як люблять казати в Тіктокі продавці: о, стеклоподйомнички, вони працюють, дивіться, KIA CERATO 2007 року. Ну, я так не вмію, тому я так не буду, просто пожартував. По порядку, двигун у нас тут 1,6, механіка, передній привід. Щодо газового обладнання, воно тут установлено, додатково в техпаспорті не зареєстровано. Власник перед тим, як піти з життя, дружині задиктував те, що він по ній робив, що всі оливи були поміняні. Зараз пробігу 165 тисяч кілометрів. На якому він її брав і що було до цього, не знаю. За це не можу ручатися. От як у нього забрали, точніше, з гаража мені як віддали, так воно і є тут по-справжньому. До цього я, звісно, нічого не знати не можу, бо це не Америка. По підвісці він сказав, що поміняв. По-перше, всі оливи, в тому числі в коробці поміняні, написано. Так, амортизатори передні, рычаги передні, підшипники ступічні передні. І по задку опори, пружини і амортизатори задку теж поміняні. Бачу, що попереду стоять дюралюмінієві, бачите, проставки. Тобто вона приподнята трошечки. По лакофарбовому покриттю одразу про всі дефекти. Капот, посічонка маємо. Скольчик фарби такий на бампері маємо. Трошечки, бачите, хром на решітці пішов. По низу бампера є теж такі невеличкі дефекти. Він вже тут під'їжджав не раз, судячи з усього. Бачите, шини зимові, ну, ідеальні. Є ще другий комплект літніх, я їх, до речі, не бачив. Фарбовано все крило другим слоєм, десь трошечки підшпакльовано, це я перевірив. Те, що не називаю, все в заводі. Пороги ще він написав, що поміняні були пороги, і задні обидва крила фарбовані, шпакло тут трохи є, судячи з усього, робили арки. Із дефектів скол фарбу бачите тут на торці, тут невеличке вже вздуття є також. Далі рухаємося. Все інше, що я кажу, що я не називаю, то воно все в заводі. З цієї сторони так само крило, тобто арочку, напевно, робили. По ньому, в принципі, тут зауваження особливо не бачу. Можливо, ні, трошечки маленьке теж вздуття тут десь є. Пороги, судячи з усього, поміняли. В прийому, до речі, не заходили, я перевірив. На порогах є, де, бачите, місцями щось підмазано, там такі нюансики. І ось тут в торці порога є таке зауваження. Тут щось трошечки, бачите, подряпинки отакі є. І, судячи з усього, коли фарбували дзеркала, хтось погано захистив і трошечки чорної фарби попало сюди на двері, бачите?
Я отак зроблю, щоб було краще видно. Ну, такі нюанси є. Воно може, розчинником можна його зняти. Ну, вже воно, напевно, в'їлось. Тому є як є, показую, розказую. Вітровички стоять, туманки працюють. Ну, в принципі, основне я вам тут зовні показав. Тобто фарбованих три деталі, два задніх крила, переднє праве. Все інше я нічого не знайшов. Довго про комплектацію ми розмовляти не будемо. Під чохлами, бачите, сидушки, вона в них так і була, і користувались нею. Є у нас два передніх електросклопідйомника і електродзеркала. Водійське без зауважень, а праве щось, мені здається, вліво-вправо їздить, а верх-вниз чомусь не регулюється. Ну, такі нюанси є. Пробігу, бачите, от 164, ну 165 тисяч кілометрів у неї на зараз. Чесний він, не чесний, поняття не маю. Я маю на увазі з 20-го року, то точно все чесно. Ну, що до того, ви ж розумієте, ми в якій ми країні живемо, все може бути. Так, шкіряне кермо в бездоганному стані, все повністю ідеально. От дивіться, ну просто куколка. Так, є задні протитуманки, передня ось виведена клавіша, блочок газового управління, електрокоректор фар присутній, відчинення багажника. То у нас що? А запобіжники. Так, зачиняємо, воно не потрібне. Мультимедіа стоїть, бачите, яка. Домашнє меню, ось така. Плюс, я вважаю, є камера заднього виду. Ну, звісно, в цій магнітолі вже буде там і Bluetooth, бачите, і USB AUX, напевно, вони в бардачок виведені. Да, от. Під флешку, бачите, два USB-порта. По-сучасному. Кондиціонер не встиг я перевірити, зараз спробуємо. Макса С. Дорослі люди просто часто їм не користуються, тому не дуже за ним стежать. Ну, я відчув, що працює, тому що, судячи з усього, і по обертам відчутно. Так, куліса, бачите, трошечки теж підтерта, п'ятиступінчата трансмісія. Ну, підлокітник у нас і верхній є, отак відчиняється, є нижній. Мені від себе хочеться додати, що десь приблизно році у 11-12 я, правда, на двохлітровий Cerato з'їздив в Одесу, під Одесу, там, з родиною. І нас було 5 людей, і в нас був багажник затарений, і все влізло. Я дуже здивувався і дуже, ну, почав поважати. Я її так називаю мильниця, ну так, щоб не образити, по-чесному. Ну, народний, звичайний автомобіль. Ну, я Cerato дуже зауважав, як вона себе провела в дорозі, я не дуже втомився. Тобто за свої гроші, за свої кошти, я вважаю, що прекрасний автомобіль. Просто прекрасний. Плюс в обслуговуванні вони дуже недорогі. Ну, є за що любити. Ну, ми розуміємо, що ми не в S-класі. Я колінами, звісно, підпираюся, якщо я попереду сідаю нахабно, на всю розвалившись, я спеціально так і зробив. Але я сидіти і їхати можу. Трошечки розкинув ноги, бачите, і поїхали. Ну, або сказати, ей, Льох, трошечки можеш під'їхати, мені тут місця не вистачає. Навіть з моїм ростом в Cerato, в принципі, можна їхати один за одним. Я, ну, це теж знімаю шляпу. Відчинення багажника у нас має два шляхи, або ось так, або ключем, ну так зручніше. Відчиняємо. В багажничку, бачите, гумовий килим, докатка, набор монтажний є в комплекті. Судячи з усього, ось це її олива, на якій вона їздила, 5В40, кома, ну, синтетика, тобто на синтетиці їздила. І нижче підіймаємо, тут у нас лежить балон, тут, до речі, видно Що всі герметики, всі шви, наче як в заводі, нічого ніхто не торкався. Спинки відкидаються також. Ну, багажник для свого класу теж непоганий. Я ж вам кажу, що колись мені пощастило його вимірювати в поїздці. Вирушимо в маленький тест-драйв. Одразу хочу сказати, рульове на місці клацію зауважень немає, бо в них буває там з рейчками питання, тут стука нічого нема. Ну, підвіску зараз проїдемось, перевіримо. Щодо її поведінки, їде вона і рулиться досить нормально. Я ще зараз трошечки ще там спробую, скажімо, <laughs> уточнити деякі деталі і моменти. Ми на зимовій гумі. В салоні, ну, в принципі, комфортно, як має бути в Cerato. Ну і давайте спробуємо все ж таки розігнати від 0 до сотні. Нехай це буде, скажімо, це не тестовий заїзд на швидкість, але подивимося, як вона себе поводить. Ми не будемо робити пробуксовок. Я однією рукою і рулю, і в горку їду. 80, третя, сотня. Ну, отак. Ну, я не максимальні результати вам показую, я показую про те, що вона не дергається, що вона нормально перемикає, без зайвих шумів. Все добре. Так, дворники, двірники, щіточки наші труть все. Зараз переїжджаємо через трамвайні рейки. Оп, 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 оп. Все добре. По підвісці я нічого поганого не почув. Багато чогось розказувати я тут не буду. По витратам пального, чесно кажучи, я навіть не знаю. Але пальцем в небо я приблизно розумію, що тих років 1,6 на механіці машина має брати, ну, якихось там 8-9 літрів по місту вона точно буде брати. Я думаю, десь так в середньому. Газа вже рахуйте самі. 10-15% зазвичай газа бере більше. Але взимку і влітку зовсім різні показники. Як не міг, так нічого не можу сказати я про Cerato поганого. Стан у цієї автівки достатньо непоганий. По підвісці явно зауважень ніяких немає, вона в принципі вся обслужена, по рідинам, по підвісці це відчувається. Тому приїдете, перевірите там, ну, додатково там двигун перевірте, будь ласка, по кузову зауваження плюс-мінус ви основні всі бачите, що я вам показав. Будуть вони остарбувати, чи ви їх будете робити, чи будете просто сідати і їздити, вирішувати вже вам. А так от простий, класний, народний, бюджетний, зручний автомобіль. Я вважаю, що отак от возити себе там по власним справам, по роботі за ці кошти, ну я ще раз скажу, прекрасний, прекрасний автомобіль. Тому приїжджайте, перевіряйте, набирайте, дивіться, все що завгодно. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Ще от на виїзді згадав, що хотів додати про Чератік. От на двохлітровому, коли я їздив по трасі, то там мене щось ще приємно здивував, витрати пального здивували. Вони плюс-мінус були в районі 7 літрів, при тому всьому, що я там не дуже економно їхав, з кліматом, завантажена машина. Ну, такий був плюс у мене.